Шалом, це Славко і Ася. Сьогодні Ася мала б святкувати день народження, і вона робить героїчні спроби його відсвяткувати. Може, нам навіть це і вдасться. Минулого разу ми не святкували день народження Асі двадцять п'ятого лютого двадцять другого року, коли до мене почало доходити, що ота колона з Д двадцять спалена, то це наша колона, і ми, власне, в той день очікували на диво Антонівського мосту. Щоби не дати падла адептам розмінування Чонгару, скажу, що оборона, можливо, була хіба що по лінії Дніпра, але тими силами, що були виділені, неповний дивізіон Д двадцять і сім танків, з тим, що взяли греблю Каховської ГЕС, то й оборона Антонівського мосту була героїчною, але б не стала стратегічною в тих обставинах. Це ми не будемо розвивати тему. І ось, що нам сьогодні заважає відсвяткувати день народження Асі, крім здоров'я Славка. По-перше, ми сподіваємося на позитив з вашого боку. Ви нас так щиро любите, що ми очікуємо купу поздоровлень. І нам завжди дуже приємно читати кожне ваше слово, і це нас старих порадує. Ми не відчуваємо себе самотніми, тому що, ну, ви знаєте, слухати, як там добре живеться в копанях при Росії і як добре буде житися нам, коли ми здамо Зеленського, то ми завжди послухаємо. А от від вас такого поки що нема. Це ми про своїх любих родичів. Так ось, що зараз? Ну, по-перше, якщо ви питаєте моєї поради, то займіться приватними справами. В ланцюгу війни в Україні знайшлося друге слабке, друга слабка ланка. Ви знаєте, першим здав Трамп, ми за це поговоримо, за його Рубіо і їхню резолюцію, але головне, що наша В Р У здала Зеленського, вчинила як справжня українська В Р У, як справжня Верховна Зрада України. Вона вирішила здати Зеленського. Оця постановка за підтримку демократії в Україні, вона знакова. От зразу звернуся, я не буду нічого говорити, звернуся до любих братів-націоналістів, патріотів і свідомітів. Ви багато в мене на сторінці бризкали слиною, і коли ви бризкали слиною від себе і нікого не ображали, я вас лишав тут в якості зооцирку. А от коли ви бризкали слиною з методичок і переходили на особистості, я вас банив, як і ватників.
На жаль, ватників я забанив менше. Ну, так така війна, що бити завжди треба своїх. Ви бачите, що Т Ц К у нас активніша в тилу, ніж на фронті. Так ось, якщо ви не спроможні лишити в Верховній Раді двісті вісімнадцять осіб, а, як це прямо сказати, Фінич, Фізи Путін заявив, що готов сократити воєнний бюджет Росії, відповідно, я так думаю, до Пентагону. Ну, все, спелись, голубчики, це буде брак по любві між обома диктаторами. Цікаво, коли вони почнуть бити. Зараз важить дожити, коли вони почнуть бити посуд. Так ось, прибрати фізично сорок вісім із «Слуги народу», двадцять сім, ну всіх з Європейської солідарності, дванадцять з «Довіри», десять з «Відновлення України», а назви які, слухайте, дев'ять з «Батьківщини», чотири з «Голоса». І головне, щоб жодна тварь не проголосувала проти. Ну, що можна сказати? Закінчуємо класично, як почали, зрадою. І цікаво, що Путін не зміг викликати зраду, а Трамп зміг викликати зраду. Відтепер кожна нормальна людина в Україні має зайнятися власними справами. Повірте мені, в кожній війні надход... надходить момент, що людей треба займатися власними справами. Я, наприклад, бачите, вночі зайнявся. Ну, я ж не очікував дива Ту дев'яносто п'ять, за це ми зараз поговоримо. Я ж... І я займався припилюванням, бачите, опорного кільця гарди на оцей от єгермейстер. Цей єгер... У мене є амбіційна мета зробити єгермейстер в якості мисливського ножа значно кращим, ніж він у Хеле. Благо, що клінок я колись купив ще за старою ціною на Ібісі. Так ось, Путін демонструє неймовірні. Вперше він вчинив диво Ту дев'яносто п'ять. Якщо воно насправді відбулося, зараз єдине, що важить за війну дізнатися, чи відбулося диво Т дев'яносто п'ять. У мене голова боліла. І вночі, не можу сказати, виявилися якісь незрозумілі порі... подряпини. Як мене могла подряпати кішка, що я цього не помітив? Ну, я не знаю. <laughs> Так ось. Вона взагалі не така, мене не дряпається, але хто тоді мене подряпав? Так ось, якщо дійсно було диво Ту дев'яносто п'ять, це багато чого означає. Ну, ну ви розумієте, про оцо ходжі. Що чотири борти дев'яносто п'ятих запустили ракети, кої-то в кої-то віки не знищили нашу газодобувну інфраструктуру, бо зараз модно нищити газодобувну вже, а не Електрику. І кудись полетіли в бік Чорнобильської зони, назад к хазяїну. Ну, откуда війна почалась, із Білорусі, туди вони і пішли. Ну, це таке. Це треба перевірити. І друге, що Путін готовий скоротити військовий бюджет на догоду Трампові. Ну, що можна сказати? Спелись, голубчики. Тепер щодо ООН. Якщо ви завжди вернетеся до оригіналу, то завжди оце Breitbart News, то воно завжди не настільки жахливо виглядає новина з цими їхніми. Тут що цікаво? Ну, голосування, ви розумієте, що Україну визнали агресором, і війська оці всі, я будемо очікувати на війська ООН, як в Сомалі. Я думаю, що другим кроком Організації Об'єднаних Націй стане відсилка військ, щоби миротворців, щоб поскромити українського агресора. Ну, знаючи корисність і придатність військ ООН, ми, хоч їх, то ми можемо не боятися. Як ви розумієте, всі оці от макронішки, прямо скажемо, макрошки, вони завжди готові будуть підняти над своїм військом прапор ООН і визнати нас агресором. Ну, що треба сказати? Це весь сенс цього бреда, головне в кінці. Ні, не ця от майже справжня ікра. Але те, що вони не знають, що робити далі. Головне, і головне, що мені подобається, що Стефаник зрадила. Мені подобається, вона вчинила як справжня співвітчизниця. От українець завжди вчиняє як українець. Ну що ж, тепер вони, головне, не знають, нам надо, да, положить конца, не усугублять, не продлять их. Ну, за наш счет, якщо може положить конец страданиям русских за счет українців, давайте будемо прикладати це правильно, то ми це Трамп і Путін спільно зробимо. І головне, вони тепер не знають, як остановить війну. Сам найбільш цікаво, а тепер вони будуть думати над тим, коли вже Україну визнали агресором, коли надали всі можливості Путіну. І вчора одна була заява цікава Трампа, що він соромиться визнати, що Україна має віддати території. В якій мірі віддати? Він натякав, що може бути якісь території компенсовані, ну ви розумієте, що за такими словами, за таким крутійством Трампа буде... Ну якщо завжди за кожним його словом є якась подлянка в бік України, ви дивіться на їхню непризнання. Якщо вони вирішили звалити режим Зеленського, ну то ви розумієте, Путін не зміг звалити режим Зеленського. Ці вирішили Звалити режим Зеленського і знайшли собі купу поплічників у Верховній Раді, які готові, ну ви бачили, мабуть, врата, пам'ятаєте, во вратах, як засідали на руїнах Сената. Якщо ці готові засідати на руїнах України, вони на руїнах будь-чого готові засідати, наші та депути. Ну то що можна сказати, що їм вдалося досягти?
Так а он что, вообще принял резолюцию? Это как?
Ася, совершенно не важно, о чем эти резолюции. Ася, вагончик Дзена покатил, вагончик Неньки покатился под уклончик. Розумієте? Камешек покатился, все уже. Путин погодився, тепер осталось, говорит, ломать Зеленского. Зеленского не можем ломать, Украина не хочет условий мира, сказав Рубіо. Украина хочет идти путем. От. Ви навчіться розуміти ці слова, так, у мене вимкнулося. Ася, ты не злоупотребляй больным человеком.
Хорошо, больше не буду.
Не объяснять это. И ни русские не наложили на это сейчас. Вот, к сожалению, Украина не хотелось, и они хотели двигаться вперед по-своему, розумієте? Все. Давайте здавати собі відповідальність. Україну будуть здавати. І головне, що при нашій зрадливій Верховній Зраді, хто б не став на чолі цього вагончика Дзена, що покатився під уклончик, це вже не матиме значення. І той час, що нам лишився, власне, не хочу закінчувати на негативі, є позитив. Що може робити Україна, що можемо робити ми всі? Треба затягувати ситуацію, треба затягувати процес якнайдовше. Тому що в процесі, якщо він довгий, щось може змінитися, може не додушать, може передумають, може пересваряться, може ще щось. Тому що короткий, швидкий процес, напевно, означатиме таку ганьбу капітуляції, котрої ми в війні би ніколи не отримали. Але чому я не говорю за продовження війни? Ну тому що коли Т Ц К вже збиває велосипед, якщо ти їхав на велосипеді, на мопеді, то ти був безпечний від команди. Були такі от уявлення. А тепер, коли вони почали вже збивати велосипедистів і зразу подкатувати і хватати їх в воронок, з таким розвитком технологій Т Ц К, захоплення людей, ну то ви розумієте, що продовження війни не виглядає реалістичним і нам доведеться... Ну, власне, нічого страшного нема ні в цій позиції О О Н. Нарешті я зміг відповісти Асі правильно, просто я не очікував, бачив руки за це і почав я не те вимикати. Все-таки сто шістдесят п'ять на сто десять трохи не ресторанний стан здоров'я. Так ось. Це нічого не значить. Це той самий примус, що примусували Південну Корею до миру, розумієте? Лі Синмана так само примушували до миру, все робилося без Кореї, він бідний тріпихався, але його принаймні не свергли, тому що Корея була цивілізованою державою, створеною японськими окупантами. І там так просто президента не скинути. Там просто, ви знаєте, забивали палицями лівих і закопували в такі довгі, але не глибокі рови, за що тепер уряд Кореї сором'язливо огинається і робить вигляд, що це все засуджує. А може, засуджує щиро, бо вони все-таки не витерпіли і свої автомати для тортури людей масажем збираються знову постачати на Росію. Якщо ви бачили корейське медичне обладнання, зокрема їхні автомати для тортурування людей масажем, коли Ася мене один раз затягла туди, у мене синяки лишилися на нирках місяців на чотири. То хай вони росіян катують оцим своїм медичним обладнанням і надалі, я скажу. Ну що ж, перегорнута ще одна сторінка історії України. Вона, як і всі, виявилася ганебною. Не побоюся цього слова, через нас, українців. Ми підтвердили черговий раз нашу репутацію. Але ми можемо гордитися, що ми все ще добре співаємо. Ну що ж, займемося своїми справами. Нікуди Україна ближчим часом не дінеться, повірте мені, резервацію нам полишать. Навіть там є вже якась конкуренція на наші Є С вчепилася в скарб Полуботка. Я зрозумів, чому вони скарб Полуботка, оці корисні копалини шукають тут навіть Є С. Якщо вже є Є С в, в марній спробі, вони ж теж роблять, що можуть, щоб нас захистити. В цій марній спробі нас захистити, вони знайшли тут золото Полуботка і будуть копати оці корисні копалини на перегонки з і Штатами і Росією. Уявляєте, яка тут буде, ну не те, що Клондайк. Ну я не знаю, що тут буде, а тут буде золото казачки Дар'ї, знаєте, оця історія за...
Золото Маккенны.
Да, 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 совершенно верно, золото Маккенни.
<laughs>
Ася цей фільм дивилася, я скажу, це буде як Артибаш, Золота річка. Вони тут шукатимуть знову золоту річку, золото казачки Дар'ї. Була така історія розкішна. Ну, що на це все можна сказати? Ми вступаємо в веселий, хоча і ганебний період історії України. І зараз кожен з вас має подбати за себе і за одним не забути за тих старих, хто самі за себе вже гірше можуть подбати. І останнє, значить, ми відправляємо цей прекрасний ножик отій добрій людині, котра його викупила. Ми сьогодні підемо, ніщо нам зараз не перешкодить його відправити одному з наших хоробрих вояків. А наступний єгермейстер вас порадує ще більше, бо клас все-таки клинків, клас матеріалу буде вищий. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, Ася, хочеш, скажи що-небудь, а нема що казати, не кажи зайвого.
Ничего не хочу.
Що тут, тут все видно, що тут говорить, бай.